Діти, ми з вами продовжуємо тему порівняння натуральних дробів. Сьогодні виконуємо номер 147 разом, номер 148 самостійно. Перед тим, як виконати номер 147, нам потрібно з вами пригадати міри довжини та міри маси. Давайте згадаємо, що 1 кілометр – це у нас 1000 метрів, що 1 сантиметр – це у нас 10 міліметрів, що 1 дециметр – це у нас 10 сантиметрів, це 100 міліметрів. А 1 метр – це у нас 10 дециметрів, 100 сантиметрів і 1000 міліметрів. І згадаємо з вами міри маси. От у нас 1 кілограм – це 1000 грам. 1 центнер – це у нас 100 кілограм. І це у нас 100 тисяч. 100 тисяч грам. А одна тона – це у нас 1000 кілограм і 10 центнерів. От так ми згадаємо. І наш номер 147 звучить так. Що менше? Потрібно порівняти. Запишіть відповідь за допомогою знака менше. І перший приклад питають: менше 5 кілометрів чи 5 тисяч 1 метр. Дивимося, щоб нам порівняти кілометри з метри, треба перевести в якусь одну довжину. Давайте з вами переведемо 5 кілометрів у метри. В одному кілометрі 1000 метрів. Це означає, що в 5 кілометрах 5000 метрів, а тут у нас 5000 1 метр. І яке ж буде число менше? Буде менше 5000 метрів, тому що дивимося, тисячі в нас одні й ті самі, а от одиниці на одну більше тут. Тому менше 5000 метрів. Друге завдання.
Сказано, що менше 51 сантиметр чи 5 дециметрів. Давайте подивимося. Нам потрібно наші дециметри, так, перевести у сантиметри. Дивимось, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а в нас їх 5, то у нас тут залишається 51 сантиметр, а тут буде вже 50 сантиметрів. І що ж менше? Менше 50, бо ось у нас десятки одинакові, а одиниця тут більше. Тому менше 50. Так, третє. Третє питається, що менше 4 тони 2 центнера чи 41 центнер. Так, дивимося. В одній тоні 10 центнерів. У нас 4 тони і 2 центнера. Тобто буде 42 центнера, тут 41 центнер. Що у нас менше? Менше 41 центнер. Тому що 2 більше одиниці, так? І четверте питається, що менше 7 кілограм 300 грам чи 7199 грам. Дивимось, в одному кілограмі 1000 грам, в 7 кілограмах буде 7000 і плюс іще 300 грам, то це буде 7300 грам, а тут 7199, то менше в нас буде 7199. От такий номер 147. 148 працюєте самостійно. Номер 149 ми працюємо з вами разом, а номер 150 ви робите самостійно. Отже, в номері 149 так звучить завдання. Розташуй числа в порядку зростання та дізнаєшся прізвище видатного українського шахіста. Що означає в порядку зростання? Від найменшого числа до найбільшого числа. Будемо відразу шукати найменше число. У нас тут є, дивіться, 24 тисячі, так? Але тут уже є 23, значить 23 менше. Між 23, тут три числа, треба вибирати, де у нас саме найменше число. Дивимося. У сотнях тут 5, тут по одиничці, значить це більше. Порівнюємо ці. Тут у нас в одиницях 9, 5. Найменше у нас виходить 23 105. Отже, перша буква у нас І.
Далі дивимося. Так, ці ми порівняли. Значить, наступне у нас іде 23 109, воно більше, ніж це, так, але менше, ніж усі інші. Іде буква В. Так, позначимо, що це перше число, це друге число. Далі ми порівнювали, у нас іще 23 залишилось. Це більше, ніж оці два, але менше, ніж інші. Тому у нас літера А, це у нас третє число. Тепер нам треба порівняти всі ці, яке з них саме найменше. Так, дивимося, тут 24 тисячі, тут уже 700, 700 і 200. Саме найменше просто 24 тисячі. Отже, у нас літера N, це у нас четверте. Тепер порівнюємо між цими. Тут 700, тут 700, а тут 200 у сотнях уже, тому це йде наступне. Це у нас п'яте число. І порівнюємо ці. Тут 702, а тут у десятках 22. Це у нас менше У, так, і залишається К. Іванчук. Отже, ми склали числа в порядку зростання від найменшого до найбільшого. 23 105. Далі йде 23 109. Наступне 23 511. Далі у нас четверте 24 тисячі. П'яте у нас яке 24 207. Далі 24 702 і найбільше 24 722. Отак. Від найменшого до найбільшого. В номері 150 вам треба в порядку спадання. Тобто від найбільшого спереді ставимо, пишемо до найменшого. Зараз переглянемо номер з вами 151. Отже, дивимось номер 151. От вам дано таке завдання і вас попросили: прочитай подвійну нерівність. Зараз ми будемо разом з вами читати. Що означає ця подвійна нерівність? Що є таке число от його позначили А, яке більше, ніж 12, але менше, ніж 37. Тобто це число знаходиться між 12 і 37. Тобто це може бути 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Від 12 до 37. Воно більше, ніж 12, але менше, ніж 37. Це означає. Друге читаємо. А більше, ніж 192, але менше, ніж 207. Тобто тут може бути будь-яке число від 193 до 206. Воно буде більше, ніж 192, але менше, ніж 207. І у нас третій приклад читається: А більше, ніж 9272, але менше, ніж 12152. Це означає, що тут може стояти число від 9273 до числа 12151. Тобто тут таке число, яке більше за оце, але менше за це. Отже, успіхів вам з номером 148 і номером 150. Самостійно працюємо. Гарного дня, до побачення!